Ура! Дівчата, краще й не може бути. Вас Всесвіт готує ось до цього, до десятки пентаклів. Це надійні і стабільні відносини з чоловіком, звісно. Десятка – це найбільша карта в цифрах в Таро. Це коли вже вибір ми робимо, я вже казала, але повторююсь, не тільки серцем, а й боже мой, а й головою. Це коли дом повна чаша, це коли є гроші. Подивіться, скільки пентаклів. Пентаклі, монети – це гроші. Це коли є навіть сумісний, спільний, вибачте, бізнес. Не у всіх, але це програється. Це коли є діти, якщо ця тема актуальна. Це коли, що ще коли є і ваші чи його батьки, якщо вам це подобається. Тобто це дуже класне сімейне життя з підписом чи ні, це вже я маю на увазі в РАЦСу, це вже у кожного своє, але надійні і стабільні відносини, вони говорять самі за себе. До чого ще вас готує Всесвіт? Що, ну, зараз ви в очікуванні, вам треба почекати, почекати і, ну, це якби дублюється карта, ви будете проживати з цією людиною під одним дахом, з людиною, якою будуть такі відносини. Ви будете триматися рука в руці, в цих відносинах буде енергія, вогонь, тобто якісь спільні плани. Четвірка – це стабільність. Бачите оці чотири стовпи? Це стабільність. Тому вас до цього готує Всесвіт. Як я щаслива за вас. До чого ще вас готує Всесвіт? Ось він, король Пентаклів, ваш